Давайте подивимося, які повороти долі вас чекають ближчим часом. Ближчим часом це декілька тижнів, до декількох тижнів. Точно повороти долі чекають, якась дорога йде до вас, про яку ви дуже мріяли і ви чекали. Може, до вас хтось приїжджає, може, ви кудись зібралися їдете. Ну тут буде дуже важлива для вас дорога. Вона для вас принесе радість, любов, казку, насолоду. Можливо, ви зустрінетесь з коханою людиною, а ви давно не бачились. Для вас це така якась болюча тема, для вас це дуже сильно важливо, ви дуже переживаєте, переймаєтесь, як це все буде, як це все відбудеться. І це якась така короткочасна дорога, після якої все міняється. Ви розумієте, що тепер все буде по-іншому у вашому житті. Для вас це трошки сумно, да? Для вас це сумно, тому що це якось різко, можливо, ви і чекали цю дорогу, але все одно вона для вас якоюсь є несподіваною. Ви взагалі не думали, що колись ця дорога може відбудеться і так далі, да? Що хтось до вас оце приїде, ви проявиться. Дивіться, бачите, як карти міняються, ви ніби хочете, ви мчитесь, чи до вас хтось от приїжджає, але потім чи то прощання проходить, і ви сумуєте, що це все короткочасно. Чи ви знаєте, як, не знаю, може їдете там на територію, на якій ви виросли, да, в дім, який ви виросли, а, до прикладу, там вже нікого немає, або менше тих людей, з якими ви росли і так далі. Ви з холодним розумом ніби це все мусите прийняти і зрозуміти, що ну, отак все міняється, і нічого від цього, ну, ти не можеш просто на це повпливати. Далі будуть нові шанси і нові можливості, новий початок якийсь, от прощання з чимось і перехід в щось нове.